Співробітники Івано-Франківського районного управління поліції задокументували злочинну діяльність групи аферистів. До складу групи входили чоловік та жінки, уродженці Івано-Франківська та Республіки Молдови віком тридцяти та сорока двох років. Чоловік раніше був судимий за вчинення інших злочинів. Окрім цього, фігурант має непогашену судимість за наркозлочини. Поліцейські встановили, що упродовж поточного місяця фігуранти приїхали до обласного центру з метою скоєння злочинів. За цей час зловмисники вчинили одразу декілька кримінальних правопорушень. Майже у всіх випадках потерпілі пенсіонери. Зловмисники діяли за наступною схемою. Аферисти на вулиці вводили людей в оману, пропонували допомогти піднести сумку додому тощо. А вже біля помешкань потерпілих зловмисники під різними приводами просились в оселю, звідки викрадали майно потерпілих, а саме телефони, банківські картки, ювелірні вироби тощо. Поліцейські затримали шахраїв в обласному центрі. В готельному номері, де останні проживали кілька днів, оперативники виявили грошові кошти, викрадений мобільний телефон та інші речові докази. Обом підозрюваним повідомлено про підозру за вчинення кримінальних правопорушень. Підозрюваним суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.